<laughs> Да, це хана. Начало, откуда лізти, теж все слизьке. Я ж так придивився, думаю, ну де ж должны дати, ну хоч які штуки, за які там прихопитися десь. А нема нічого.
Зрозумій, від чого тобі відталкуватися, ну, як, як, як розбіг брати.
Від логіки, братан.
Відірватись від землі.
Ти готовий?
Ну, типа так.
Час пішов.
Ух ти!
Давай!
Спробував перший раз так, ну провірить вообще, що до чого як.
А щоб ти ота от.
Злітай, злітай, боча, просто махай руками.
Боже, бідний.
Ну це, це буде кайф.
У нього е, ноги скользять і зразу же падає. Ну тому я розумію, що це не так уж і легко.
Думаю, цікаво, цікаво, а що ми будемо робити?
Ти можеш підпригнути просто, допригнути.
Відтолкнися і попробуй туди забіжи до цього каната.
Це якась тканина чи що, скомкатися за це, за неї підтягнутися?
Да це як банера.
Це царата.
Нілон, банер.
А.
Мені здається, що тобі треба підскокнути і руки зразу вгору.
Так а там воно не тримається.
А як не тримається?
То-то. Я очікував, що для мене було підготовлене цікаве випробування, але щоб настільки сильно не давати можливості його пройти, не очікував.